Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ситуація на фронті важка, тут ще й Зеленський з відставками бойових генералів. В політичному середовищі важка. Зеленському потрібно позбавляти спілкування з Єрмаком повністю і повертати бойових генералів, пишуть джерела, у той же час. Віктор Муженко звернувся до народу. П'ять років тому, на шостий рік війни за незалежність України від Кремля, указом президента Володимира Зеленського мене було звільнено з військової служби. Кривава агресія Росії продовжується і масштабується, вірність духовним, моральним, національним, життєвим та військово-професійним принципам і цінностям як була, так і залишається наріжним каменем стійкості та запорукою перемоги українців. На військовій службі є багато дилем і доводиться робити вибір, керуючись не лише нормативними вимогами, а й внутрішніми світоглядними переконаннями. У вирішальні моменти ухвалення мною рішень на війні, коли від них залежало життя солдатів, моїми пріоритетами були служіння українському народу, користь для нації, людяність і відповідальність. Орієнтиром у вирішенні складних дилем були вчинки і життя моїх предків, солдатів, сержантів і офіцерів, які ніколи не зраджували своїм, перш за все, моральним принципам. Це основа бойового духу, довіри і впевненості у тому, що ти приймаєш правильні рішення. Вони є компас на шляху до перемоги у війні. Зараз надзвичайно важливо для тих, хто служить народу, працює або вчиться, демонструвати моральні принципи, адже у них закладена наша справжня сила. Майбутня Україна повинна бути потужною державою, сильною армією, де морально-етичні принципи, такі як честь, довіра, повага і відповідальність, є фундаментальними, забезпечують мир і процвітання для всіх громадян, а її захисники найбільш шановані і захищені в ній. Звернувся Муженко до народу та Зеленського. Ми повинні перемогти ворога в єдності та збудувати сильну, вільну, незалежну Україну, де кожен відчуває себе гідною людиною. В той же час Ірина Геращенко написала наступне: якщо у влади залишилася хоч крапля відповідальності і почуття самозбереження, вона має негайно зібрати всіх звільнених Зеленським бойових генералів, бо вони не на сто відсотків свої, і залучити їх до стратегії збереження і захисту країни. Муженко, Полторак, Павловський, Марченко – всі звільнені виключно через особисте несприйняття. О П – бойові генерали з унікальним успішним досвідом захисту країни. Мають працювати на Україну. Також ми в ВР будемо вимагати звіту по виробництву ракети дронів, де вони. Якщо зараз не об'єднатися навколо З С У, може бути пізно, нагадаємо. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року головнокомандувач З С У Валерій Залужний оприлюднив фото, де він разом з генералом Віктором Муженком працює над картами в Генштабі. Генерал Муженко, який з перших годин вторгнення прибув у Генштаб на допомогу командуванню З С У, також повідомив, що з середини квітня за вказівкою Зеленського його попросили покинути пункт управління Генштабу. Не знаю, кому я створив незручності, може тим, що категорично не сприймав перемовини з ворогом, які тоді вели. Можливо, позбавляв когось певного комфорту прийняття рішень або опосередковано впливав на якісь рішення, говорить Віктор Муженко. Ми втрималися завдяки лідерству, самостійності й ініціативності командирів низової ланки, рот батальйонів до комбригів включно, а в деякі моменти й волі командирів вищої ланки, мабуть, це був результат підготовки, І нашого досвіду з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, коли ми тактичну ініціативу віддавали командирам, пояснює військовий. Як відомо, російські війська в результаті повітряної атаки на аеропорт Гостомель під Києвом спалили один з найбільших та найпотужніших літаків у світі українського виробництва Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». В ході нападу Росії на Україну на аеродром в Гостомелі під Києвом висадився десант противника. Згодом українські захисники відбили аеропорт Гостомеля Київської області в російських окупантів. В той же час, як тільки війська Р Ф відійшли від Києва, Зеленський прибрав Муженка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.